Так нечесно. Вибач, але я не втрималася. Обожнюю піцу. Яка ж вона апетитна. Смакота. Тепер твоя черга. Гаразд, не впевнена, що я матиму щось смачне.
Yummy.
Піца, але вона заморожена. Так і думала. Спробую.
P U.
Ай, мої зуби. І як мені їсти? Навіть шматочок відірвати не вдається. Здається, я маю ідею. Давай я тобі трохи допоможу. Ось так. Кусай і жуй. Марі, а в тебе вийшло, дякую. Упс, здається, я трохи перестаралася. Ой ні, мій зуб. Дурна кам'яна піца. Я знаю, що підійме тобі настрій. Пригощайся. Тільки цього разу будь обережніша.